Так, всім добрий вечір. Привіт, привіт. Так, покатаємося на ТВПшці. То вчора не сильно так і накатався. Пару боїв тільки. І то важко назвати то боями. Так, що там у нас? У нас, до речі, ще екіпаж. Так, треба екіпаж прокачати. Тут ми вже обрали бонус до досвіду екіпажу. Тут можна обирати, наприклад, якщо тобі потрібен досвід, ставиш досвід. Якщо потрібен... А, почекайте, так, є бойовий досвід, да. Якщо треба прокачати техніку, то ось ставити бойовий досвід. Якщо не екіпаж, ось екіпаж, і вільний 200%. Ну і потім треба буде дограти трошки цей зимовий рейд. Останнє завдання забрати. Забрати, що тут у нас? Рідкісний 3D-обвіс. Можна встановити на Мауса, Леопарда, Об'єкта 261, ФВ 4005 і інші машини. Ну, 45 в мене є. Якраз я підрахував, що мені вистачить, якщо я зіграю по одному бою. До по плюс 40. А з 17-го, я так зрозумів, починається друга глава. Тут майже однакові, тобто нагороди. А ні, хіба не. Ні, не однакові, чекай. Ні, майже однакові, так. Тут лише на один 3D стиль, на 3D обвіс тільки більше. Боню так само. Два према. А ну подивимося третій. Третя глава. Ну так, таке ж саме все. Привіт, привіт, Юрчик. Як справи твої? Ти вже позакривав першу главу? Я так поняв, сьогодні. Так, он до 15 годин залишилось. 15 годин.
Норм тільки сів. Світло дали. Так давно. Поняв. А я сьогодні закрию. Треба зіграти по одному бою на кожній із технік. Ой, побачив новину десь в Тіктоці. Заходьте, там 3 коробки, ой, 4 коробки можна придбати за 23 гривні. Зайшов швиденько, думаю, зараз глянемо, де та пропозиція. І немає. Потім, розібравшись, зрозумів, що ця пропозиція приходить тільки тим, хто не купляв коробки, але ще не купляв. Але мені <clears throat> два рази подарили по 3 коробочки, тому навіть якщо тобі дарують, воно зараховує, що ти купляв, типу. Привіт, Соня. Фу, там не всім приходить. Да, я так і поняв, я так і поняв. <laughs> А я вже швиденько побіжав, думаю, зараз там в мене є пару гривень. Ой, я щось забувся. Так, я забувся резерви. Я резерви. Я ж не качаю. Ну, резерви на досвід там можна було б робити. На вільний якийсь. Пу-пу-пу-пу-пу. Саня, ти закрив завдання? Ці бумажні танчики. Yes. А як тобі сам режим? Якщо не брати нагороди, наприклад. Є там що робити чи таке? Тільки ради винагороди пограти в нього. Взводом. Ну, да, може взводом. Блін, я от реально думаю, чого вони не зробили. Бляха. Ну, бляха, ну кого? Так, ну, ось вам і бій. Впоровся. От бабаха на горі. Бабаха на горі. Я вас поняв. Ну так, тільки за нагороди, ну да. Мені теж він здався не дуже цікавим. Блін, ну класний перший бій, що можна сказати. Класний перший бій. У мене вже все, глаза кров'ю налились, я полетів барабан роздавати.
Тоді є шанс зіграти боєць в зимовий рейд. Наша тобі оптика на ТВП? Не знаю. Світити, мати огляд, пересвічувати. Я ж все-таки СТ. Без броні. Якщо на якихось картах відкритих, то я розраховую на те, що я переграю суперника по обзору, наприклад. Чи не так? Чи не треба оптика? Ну, я думаю, що ніби норм.
Let's have some fun together.
Ніби норм оптика. Я ось пересвічую дуже багато, наприклад, танків.
I feel very gifted today.
На Прохорівці, навіть якщо ти граєш. Ну, на ТВП я ще не скажу, а от на Шкоді, да, багатенько я пересвічував танків. Навіть десяток. З тих. <clears throat> Для тебе, ага. Ну, я бачу, я розраховую ще на відкриті мапи, типу. Що от хочу. А що туди поставити, наприклад? Що ти порадиш? Давай замість цього, що можна поставити? Щось я постояв, нічого не позбирав. <clears throat> Типу, ну, вентиль. Ну, таке. Ну, вентиль, да, прикольно, але скільки він там дасть. Так я поставив. Я ж поставив цю нову оборудку цю. Ну, звісно, на пакети 2, але я ж планую, що я її апну скоро. Як скоро? Ну, на протязі цього місяця. Там завдання повиконуєш з Стетхема цього. І там можна отримати ці запчастини, і ще Т2 дається. Мені десь там 1200 треба цих ключиків, ну, цих деталек, коротше, деталей. І турбінка, рахуй, Т3 я поставив теж експерименталку. Дві експерименталки і бонова ця оптика. Бонова, да. Це я її за нагороди взяв спецом для ТВПшки чогось. Ну, побачимо. Пограю трохи. Ой, бляха, в смысле я його не пробив ще, йо-моє.
Що, вкраду я подарунки в них? А ну-ка. Відхиляться одразу. Сюди його. Хі-хі-хі-хі-хі. Бачили, бачили, да? І поїхали звідсіля. Як я його на ходу. А, ні, я вже не уїду звідсіля. Все, я вас зрозумів. Вони катки ще ставлять? Йо-моє. Дивіться, які прямо як в рандомі якомусь граєш, типу, де катки тобі сують просто так.
New presents. They will make this emptiness disappear.
Тікати, тікати, хлопці, пустіть мене. Не, не пустять.
Oh my, how did that happen?
Козли.
You'll need to wait a bit.
Не дали мені проїхати. А шанс був, до речі. Шанс був. Ну, в тебе що на ТВП стоїть? В тебе стоїть, мабуть, ну, приводи, приціл і турбіна, так? А в мене, рахуй, це все в дві оборудки вклалося, бо вони експерименталки. І третю я поставив оптику. Я кажу, хіба що можна ще подумати на рахунок вентиля, але вентиль він же не сильно забафає там. Так, подарунки збирає падлюка. О, іди сюди. Турельки він тут ставить. Та ні, я не встигаю його забирати. Ну, до один подаруночок. І що? І він вже за ним летять. <clears throat> За ним вже летять. Синя команда. Тут ж пурпурова команда, там синя команда. А де моя команда? Якби не оця експерименталка, то, мабуть, я б і не ставив би оптику, да.
Defend our base.
А де мій приціл? Ви це бачили? Я чекав свій приціл 3 години, а він не повернувся. Башка не довернулась в мене. Ого. Дивіться, пурпурова, синя, всі мене б'ють. Просто всі б'ють мене чогось. Я вас поняв. Круто.
That wasn't very Christmassy of them.
Та потіти можна тут не потіти, яка різниця. Мені головне збити X, типу. Механізми, зведення і вентиль в мене. І турбіна, так?
A new wave of presents for the taking.
Ось, хіба що вентиль поставити, але якщо в мене є приціл і механізм зведення в одній, якби, оборудці, то можна і без цього, без вентиля. І Т3 на, типу, турбіну, він ж там багато чого дає. І як УМП працює, бляха, не пробив, і як цей.
І як турбінка рахуй, і там на башню дає, багато що дає. Бляха. Та ні, за ЛТшками це ганятися, це таке собі діло, я скажу. Треба пару подаруночків зібрати. Але мені не дають, я не встигаю втікти потім. Я от позбираю, позбираю, і на мене потім три танка зараз впарюються. Ось, бач, я тільки, тільки, тільки взяв подарунки, вже б'ють, вже б'ють. А, ну я встигаю, о, тут ніби встигаю. Так. У мене там зараз огляд, я дивився на ТВПшці, здається, щось 491. Це з урахуванням того, що екіпаж зараз качається. А максимальний огляд 500, якщо я не помиляюсь. Читай, максимальний огляд в мене буде в танка. Так, до нас їде штурмовик. Зустрічаємо. Давайте, хлопці. Їдемо розбиратися. Це хто такий приїхав? Ти нас приїхав грабувати, чи що? Ну, ми зараз його вбиваємо і їдемо його грабувати, до речі. Ти кого там вирішив грабануть? Я тебе щас сам грабану. Я так зрозумів, типу, цей скіл, який третій прожимається,
Rejoicing is near. Patience, for it is almost time.
ти отримуєш 0 хп, в тебе залишається, але потім ти помираєш, так? 100%. Але довго цей скіл працює. О, ЛТХ мене помітила. ЛТшка мене помітила. Помітила, каже, ні-ні-ні. Ну давай. А, так мене ще важкий танк помітив. Я тебе поняв.
You better watch out. You better not cry.
Боже мій. Та ні. Дарма я сюди приїхав, одним словом, коротше.
A new stash of presents is coming.
Ага. Ага. Давай, давай. Всі, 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 хлопці, давайте, всі на мене. Скільки? 25? Я 25 урону дав. А, то я не влучив, то сплешик був.
Baby, it's gonna be cold outside.
То був сплешик просто. Ясно.
Let's find you a replacement vehicle. Where have I put them?
Так, у мене то стоїть вентиль, привід, зведення і стаб.
Let's get us some presents before the match is over.
Чекай. Вентиль. Приводи наводки. Ну, це для зведення і стаб, чекай. Чекай, чекай, чекай. Ну, це звичайна оборудка в тебе, да, Юра? Я трошки не поняв, в смислі, привід, зведення. А, привід зведення — це ж одна оборудка і стабілізатор.
Понял. Ні, оця оборудка прикольна, ця, яка нова вийшла. Вона на всякі там бабахи підійде також.
First place, stellar performance.
О, ми перше місце зайняли. Я нічого не зробив, звісно.
This'll bring us further in the game.
Команда попотіла жорстко. Так, ну, перший бій я зіграв на ТВПшці. Я не знаю, в мене на ТВПшці вчора я там скільки я зіграв, може, боїв 4-5. Взагалі я щось не живу довго. Взагалі не жив, я не встигав давати урон ніякий. <clears throat> Там програли швиденько. О, розпакуйте чари знижки. А ну-ка, чекай. Хлопці, а мені прийшла ця знижка? Реально? Та ні, не може бути, а ну зараз гляну. Чи це не вона? Ні, це не вона. Та ні, це не вона, здається. А що це вони таке мені прислали? Ну, вітаємо. Чекай, ще раз. Вітаємо, шанс отримати зі знижкою 88%. Ну, це має бути воно. Проте варто поквапитися. Це обмежені за часом пропозиція зникне стрімко, немов летюча зірка, а доступна буде тільки з 16 по 31 грудня. Ну, це понятно. Ну, дивіться, я вам перейшов зараз на цей. Де як показати? А ну зараз. Чекайте, чекайте. О. Видно вам? Ось дивіться. Я перейшов по посиланню цьому і щось я не бачу цієї знижки тут. Про яку знижку у 87 вони кажуть? Це що таке? За 25 гривень можна отримати 7 днів прему, 15 задач на X5, потім 10 резервів до досвіду, ну, резерви це понятно, і купон на знижку 25% на всі товари. Ну, до речі, теж непогана пропозиція. Якщо ви не бачили, то тут можна подумати. Непогана пропозиція, як за 25 гривень. А от за коробки я щось не поняв. Де? Пахне чимось. Ага, пахне нічим. Я так і не поняв. Де знижка? Де? Событие. 87%. Тут немає такого.
Якщо сюди перейти, ну це ні, це великий цей пакунок. Сюди. Це те ж саме. Короче, непонятно. Ну, короче, ладно. Обійдемось. Називається. Обійдемось без коробку. От на тою пропозицію, де за 25 гривень, я подумав, до речі. Непогана штука. 7 днів прямо, 15x5. 15x5, до речі, це да. Це можна взятися за танк якийсь, знову качати і 15 іксів. Нормально закачатись можна. Так, що мені треба? Давайте на екіпаж. Привіт, Ігор. Ти вже на ТВПшці, вітаю, дякую. Дякую, так, учора взяв. Вчора зіграв там пару боїв, але поки щось не дуже виходить.